Цю кофту подарував мені мій командир, мій побратим. Дуже гарна людина. Ну, на ній мій, мій позивний. Я вже довів своїми діями, що такий позивний мені підходить. Я Булава Олександр Миколайович, мені повних двадцять дев'ять років. Народився у місті Павлоград Дніпропетровської області. Я займався будівництвом у промисловому обсязі, займався відробкою чорнової е, вторичних приміщень, новобудов та домів. Ну, близько півмільйона квадратних метрів готової роботи було зроблено. До того, як я потрапив в будівництво, я займався музикою, я був діджеєм. Так, я, я би дуже хотів повернутися, повернути той час, коли ми всі збиралися, тусувалися, слухали круту музику, стра-, збирали людей. <laughs> Це при-, це приносило дуже круті відчуття. Зупинилася робота, було складно знаходитися на тому місці. І так як я з міста Павлограда, там до бойових дій було близько двохсот кілометрів. Мене спочатку не брали, а потім е, все ж таки вирішили, що я там потрібен. От, і направили, дали мені повістку, відправили на е, навчання у Британію. Там проходив бойовий курс піхоти, міньорки, ну і такого іншого. Це був найкращий місяць, мабуть, в моєму житті. <laughs> З сьомої ранку до сьомої вечора ми просто бігали, пригали, стріляли, займалися, вивчалися, слухали, робили. Все для того, щоб прийняти всі ці, всі знання. Це ми добре виконували штурмові дії. Також маю золотий хрест, нагорода від Залужного. Також нагороджений відзнакою командувача сухопутних військ Олександра Сирського за звитягу.
Даний пацієнт поступив до нас з травми грудний відділ хребта. Прогрес вже поступає, типу, ну, набагато краще, ніж поступив до нас.
А налаштування в нього дуже-дуже таке реально прекрасне. Він каже, я буду, я відновлю, я відновлюся на всі сто відсотків. Ну, дай Боже. Завдання нас, як психологів, в такій ситуації – це допомогти людині зрозуміти, що відбувається, не, не уникати того, що які зміни відбуваються і в особистості, і в психологічному стані, а спробувати подивитися на цю реальність, яка є, яка, якою б вона жорстокою не була. І потім давати раду, тобто могти від чогось відштовхнутися і, відповідно, далі рухатися, реабілітуватися, відновлюватися.
Взагалі, через те, що прийшлось пройти в цьому житті, намагаюсь бути усміхненою людиною, так як для мене, я вважаю, що це вже позаду. Я би хотів сказати, що наші хлопці роблять фантастичні речі, дуже тримаються, це дуже важко, це багато коштує, багато життів. Але все ж таки робимо свою справу.